Залишилася традиція з літа, вже сонце, ну воно так, на 15 хвилин вийшло і зайшло. Так і я з цими книжковими оглядами, але дивіться. Взяла в бібліотеці мої улюблені Отамановського в Вінниці дві такі книжечки 25-го року видавництва, ви розумієте, видання точніше. Значить, ось цю бачила багато де в рекомендаціях, бо дуже, знаєте, дуже би хотілося зрозуміти українців уже нарешті. Бо це ми і є, добре б себе розуміти, так? І, чесно кажучи, після прочитання цієї книги я не скажу, що я прям от 100% зрозуміла, так? Але багато що стало мені більш очевидним, більш зрозумілим і незрозумілим водночас. Взагалі, чим більше читаєш такої літератури, тим більше розумієш, що ти просто трошки дурний. Ось. А коли її таку не читаєш, думаєш, боже, я такий розумна, розумна. Ось, ну, але ви зрозуміли, да, цей концепт, що тим, чим більше там вчиш, тим більше розумієш, тим мало знаєш. Ну, чесно, дуже довго її читала, 1,5 місяці, я б її, чесно, 3 роки б читала, якби вона була в мене вдома, а так добре, що це бібліотечна, і хочеться її чим швидше повернути, і є отака трошки дисципліна. Ось. Але це точно книга, яку потрібно читати повільно, розмірено, не квапитись, тому ось так, як зрозуміти українців. І друга частина, ось ця книжечка теж 25-го року видання, теж в бібліотеці Отамановського у Вінниці, і вона мені дуже сподобалась. От я бачила її в рекомендаціях, в The Ukrainians її читали, і загалом бачила у Еми Антонюк, мені здається, її також. І вона така, знаєте, вона така от, загалом вона просто про життя інших людей. Але ти читаєш, і потім, коли вона завершиться, тобі так якось ці герої, вони якісь такі тобі вже як знайомі. І тобі вже цікаво, що там у них далі, як склалося життя, як там їхні діти. Це був спойлер. Ну, словом, мені сподобалося. От нічого, от просто от я думаю, що ефект плюс-мінус такий самий, як подивитися Емілі в Парижі. Я не дивилася, бо в мене немає інтернету і Нетфлікса, і я не дуже хочу, якщо чесно. Ось. Але от просто добре на душі. Там немає ніякої прям моралі, тобто ви для себе не відкриєте якісь інсайти ви не зловите. Але просто приємно, просто приємна книжечка про людей, про те, як в них змінюється життя, як вони ростуть, вмирають, народжуються знову. Ну, так от просто добре, просто приємно. Тому хороша, хороша. Так.
І все, йду сьогодні здавати назад свій любимий абонементик. Значить, зробила його у 24-му році, він дійсно до 29-го. Абонемент коштував десь близько 100 гривень, мені здається, 60 чи 80. Ця книжечка 500 коштує в закупі. Це я просто рахую, скільки я заробила, знаєте, у мене ж така практика. А тут щось не написали, скільки коштує. Ну, на сайті вона теж 442. Ну, я заробила 900 гривень. От, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, що ви може, ви мені щось хочете порадити. Рідко, коли в інтернеті просять порад, а от я так захотіла, може я вас прошу порад. Що би ви мені радили почитати? Як ви вже знаєте мене вже як облуплену.